Часто поруч з нами живуть унікальні люди багатостороннього розвитку. Їм вдається поєднувати одночасно купу напрямів діяльності та ще знаходити вільну хвильку на творчість. Вона не має рамок часу та професії, говорить про власну поезію відома миколаївська поетеса, педагогиня і журналістка Ганна Король. 12 грудня з нагоди відзначення дня народження ювілярка запросила колег, друзів та поціновувачів її літературного таланту до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки на поетично-музичний вечір та презентацію нової збірки віршів «Всесвіт надії, віри та любові». Вона вийшла друком у видавництві «Журфонд» міста Дніпро цього року. Для авторки поезія – життєва необхідність, яку вона порівнює з диханням і ковтком свіжої води.
А що дає наснагу? Наснагу дає любов. Любов до людей, любов до своєї держави, любов у прояві як кохання, любов до своїх дітей, до онуків. Любов. Бог – любов і рушійна сила – любов.
Він дарує мені крила. Так Ганна Іванівна говорить з посмішкою про заслуженого артиста України, поета і композитора, волонтера Олександра Сичова. Протягом багатьох років ці дві надзвичайно талановиті людини підтримують дружні стосунки і співпрацюють творчо.
Мене вражає всесвіт її поетичний, який співпадає з моїм всесвітом, духовним всесвітом. Ганна Король патріотична, Ганна Король професійна поетеса. І я вважаю, що наш обов'язок триматися професійного слогу, професійної поезії. На даний час, складний час для держави, це дуже важливо розвивати, продовжувати розвивати поетичну стежину українську.
Ось і цього разу їх поєднала любов до музики і віршованого твору. Протягом всього вечора миколаївські колективи і вокалісти виконували пісні Олександра Сичова на слова Ганни Король.
Мені дуже приємно, я вдячний всім керівникам Миколаївщини за ту незламність і за працю в ім'я розвитку культури України.
Ювілярка переконана, що поет постійно має бути на інформаційному вістрі, інформаційній передовій, особливо, коли йдеться про воєнний стан в країні та виклики, пов'язані із ним. Не випадково її 10-та збірка сповнена літературним доробком останніх кількох років. Умовно авторка поділила книжечку на дві частини. До складу першої з промовистою назвою «З Україною в серці» ввійшла патріотична лірика. Вона насичена безмежною вірою Всевишнього в український незламний народ та Збройні сили України.
У кожному творі там не тільки бажання перемогти, а я людям даю віру, впевненість, що так буде. З першого дня війни З першого дня.
Щойно закінчиться війна, Ганна Іванівна мріє писати про людей справи, у яких в душі і серці Україна, її дієве, енергійне, щасливе майбутнє. А для досягнення цієї мети спільно з Олександром Сичовим протягом всього вечора вони збирали кошти на потреби 66-ї бригади Збройних сил України. На ці ж цілі буде спрямовано частину грошей, вторгованих Ганною Король від реалізації нової збірочки, яка здійснювалась також протягом усього заходу. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.